Сьогодні повернулись на об'єкт, де минулого разу збудували сонячну станцію. Зараз на другій черзі вже на господарському будинку розташували двадцять панелей Sunrise чотириста п'ятдесят ват двосторонні, потужністю загальною на дев'ять кіловат. Затінення від димаря або ялинки ми компенсували тим, що розташували панелі одразу на три сторони світла. А використали на цьому об'єкті ми однофазний гібридний сонячний інвертор від бренду Sunrise на одинадцять кіловат, встановили всі системи захисту і також встановили дві літій-залізофосфатні акумуляторні батареї по п'ятнадцять кіловат годин кожну із вбудованою системою бі ем ес, яка контролює процес зарядки, розрядки, не дає перегріватися, входить у захист. А для прорахунку вашої сонячної станції звертайтеся за номерами телефонів.